Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і давайте проведемо невеличку аналітику Futties ів. Вчора вийшла третя команда Futties ів, всього їх, якщо не помиляюсь, 4 було в FC FIFA 23. Що буде в FC 24, не знаю, але я думаю, що буде ще дві команди десь точно буде. А можливо, ще буде одна остання. Побачимо, як воно буде. Ще по факту до гри FC 25 там 5 місяців, але ми самі розуміємо, що перед FC 25 там будуть промо, типа нові гравці, нові трансфери, туди-сюди. Окей, давайте перейдемо до того, що які є у нас шалені збірки по СБЧ, по Futties ам. У нас є дуже багато мусорних, я їх називаю мусорних за 3 копійки. Всякі, ви всі бачите, Ван Персі трошки дороговатий, Швайнштайгер 500К, там є по 100К збірки, то взагалі, ну, то нема про що говорити. І вчора контора випустила нам після Еміліо Бутрагеньо, який стоїть там 1,5 ляма, 24 збірки, випускає Самуеля Етоо, який стоїть 2,3 мульта, 32 збірки. Чому я не збираю Бутрагеньо? Бо тому що мені впадло збирати ті 24 збірки. Чому я не збираю то? Тому що мені впадло збирати 32 збірки. Впадло не тому, що є фодер, у мене фодера отако, пацани, отако. Я міг би його вчора ще закрити відразу. Мені лень збирати 32 збірки. А чому лень? Бо тому що воно того не стоїть. Чому воно того не стоїть? Бо тому що після тоців всі картки йдуть однакові. У всіх одні й ті самі плейстайли, після, як почалося це промо євро і так далі, і тому подібне. Воно йде, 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 і всі плейстайли однакові, картки однакові. Ти коли ніби збираєш картку краще, ніж та, що в тебе є в складі твоєму, да? А як ти береш на неї грати, да, вона приємна, гарна картка, ну немає цього вау, немає цього, блін, вона really краща. Однакові. І пишіть в коментах, ви теж замітили, що картки всі однакові. Ви втомилися від цього? Я особисто втомився, думаю, не буду збирати цього ГТО, хоча, якщо чесно, я дуже хотів його зібрати. Хотів якось збирати дороге СБЧ, але напевно більшість випадків збирати я його не буду. Надоїло. Тепер переходимо в FIFA 23. Всі ви любите порівняння, да? Я також люблю порівняння. І в нас є сама дорогіша СБЧ в FIFA 23, це хто? Рональдіньо. Ваш любимчик Рональдіньо у минулому році теж більша половина його не захотіла збирати. Чому? Бо тому що було 33 збірки. 33 збірки на 2,8 мульта. Це було саме топове СБЧ в минулому році, їх було не так багато, до речі. Але в минулому році, якщо порівняти минулий рік, воно того стоїло. Чесно, воно того стоїло, бо тому що ця картка really давала якийсь там драйв, якісь емоції, і вона really відчувалася краще від того, що є, в того, що в тебе було в составі. Далі тут був Вейн Руні за лям. За лям Вейн Руні.
Хабі Алонсо, Руй Коша тут не герой в FC 24, а ікона. Хабі за 500 пол ляма, Шева за 24 ляма, це ікона. Далі Зідан за 2 мульта. Я ще раз повторююся, ці картки, вони really відрізнялися на фоні ваших складів. Не те, що зараз. Не те, що зараз. Картки всі однакові. А чому однакові? Бо тому що є плейстайли. Якби не було плейстайлів, картки були б максимально по-іншому себе, ми б відчували їх в грі, і вони були максимально іншими, вони максимально були б слабкішими. А тепер ви тепер подумайте, коли вони додали AFC IQ, мені кажеться, буде. Поначалу буде хорошо, а під кінець FC 25 ми будемо очікувати максимально те саме, що очікували в FC 25. Спомните мої слова. Якщо запомните. Далі, тут ще був Алессандро Дель П'єро, теж за полтора мульта. Збірочка. Повторюсь, сама велика збірка в FIFA 23 був Рональдіньо 33 збірки. 33 збірки, 2,7 мульта. Я вангую, що FC 24 його переплюне. Це 100%, чи от воно стоїть того. Фодора всіх вище криші, да, можна крутити, я взагалі не займаюся цією крутіннями. Я скажу так, я рвався, я хотів собі кращий склад до тоців, навірно. Після тоців я замітив, ну просто картки всі стали однаковими і максимально великої різниці немає. Є мінімальна різниця і мінімальна різниця в модельках, все. І все, повторюю ще раз тому, чому так, бо тому що плейстайли. Плейстайли просто зрівняли картки, тому що вони є у всіх, і їх багато, і вони всі однакові, вони всі картки всі зрівнялися. В FIFA 23 такого не було, і тоді була максимальна різниця, і тоді було більш кайфовіше. Хоча в минулому році теж було, казалося, саме скучно. Якщо порівняти минулорічні Futties і цьогорічні Futties, які ще не закінчилися, то в минулому році було цікавіше. Було цікавіше, бо тому що було хоча ти хоча б картку ставиш в основу і ти розумієш, що це вау, Futties. А в цьому році та насрать на цей Futties. Мені вже євро надоїло, от того це євро було вже. <laughs> Ну, ще Futties якісь. А після Futties ще будуть гравці, які прийшли в трансфер, і там ще будуть кращі статки. Але то таке, то вже ціла історія. Тому, до чого я це привів? Увы, контора задрала в FC 24 дуже високу планку. Давайте зробимо коротенький висновок. Контора задрала планку дуже високу. Це було ще зрозуміло з перших промокарт, коли там вже статки були максимально в жовтні вже 80, майже 90 плюс. Майже 90 плюс, там 85 плюс. Це ненормально, так не повинно бути. Ну, Не то, що не повинно бути, там пару карточок, а там майже у всіх були, і вони були дуже нереальними, і під Новий год ми побачили вже карточки 90+. Новий год. Guys, це було перебор, і зараз ми бачимо цю проблему, що чому немає шипшифтерів, які всі ждали, хто не знає, що такі шипшифтери, хто пам'ятає минулогорічного чеха на ФРВ, той зрозуміє мене. Тобто це гравці, типа зомбі, типа вони міняють свої позиції. Тобто воротар може стати ФРВ. Це так те саме, що було, не знаю. Ну, на протязі всього FC 24 контора кидає там всякі такі. Ван Ністелрой був хто? Воротарем. Жиру був воротарем. Далі, хто там, там багато було різних карточок. Так само зараз там Робін Ван Персі ЛФА, да? Чи ПФА, не пам'ятаю. Ну, типа, то дивні такі СБЧ, там було ціле промо. Знаєте, чому контора не впихнула? Тому що Євро вже було вау, а після Євро пихати шипшифтерів, це були б вже Futties и, а після шипшифтерів ще треба Futties и пихати, і тому це було це вже чересчур. Це вже чересчур. Тому якось так, контора поспішила, і її це губить, і її це губить. Ну, опять-таки, їй, мені кажется, все равно. А нам просто скучно і однообразно, і надоїло. Ніколи не думав, що скажу, що мені надоїли картки. До тоців я такого не думав. От після тоців я вже зрозумів, що картки надоїли і зараз хочеться просто пограти. І тому по поводу програти. Є офігенний режим, який додали, офігенний кубок. Пацани, всім раджу. Всім раджу, шикарний кубок, він називається Срібляний кубок. Будь ласка, пограйте в нього, кайфаніть. Я вам зіграв 5 карток, виграв тільки 2. Чи 3 вигравав? Ну ладно, виграв 2, так 2. Кайфовий. Кайфовий режим в смислі того, в плані того, що зараз і ці плейстайли, шмейстайли, це вже в печінках у всіх. Я це все розумію, і ви, я думаю, ви мене підтримаєте. Ви ставите сюди срібло і ви просто кайфуєте. У вас шанси перед всіма однаковими, состави плюс-мінус однакові. Просто кайфово пограти зараз всі срібло, просто від душі пограти. Від не якогось там задротіння, о, треба 20 перемог зробити велки. <laughs> Образно. Це тупо кубок для душі. От кайфаніть. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей.